Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. І почнемо ми з дуже неприємної ситуації. В Сумській області стався судовий прецедент. От, ну про це далі, а потрібно нам розповісти про те, а що ж таке українська судова система, яка фабрикує просто на поток ставить якісь рішення неправдиві, неправомірні, і ну, звідки це все почалося? Почалося це все з покойного від вчора Андрія Портнова, який поїхав на концерт до Кобзона. От його десь задвохсотили в Мадриді. Всі тепер плачуть, ай, как же ж у него же остались там дві доченьки. Ну, я співчуваю більше українським дітям, бо із-за таких, як Портнов, почалася війна, коїться несправедливість в Україні. Мені от жалко тих дітей, які посиротіли або й самі загинули із-за таких, як Портнов. А його мені абсолютно не шкода. Як то кажуть, до Кобзона, так до Кобзона. Але що ми мусимо сказати, що всі ці роки у нас Портновим і його підручними, тепер от замість нього смотрящим буде самим главним паханом судової системи Татаров. От, і що вони створили? Починаючи там ще від Кучми, вони тотально Портнов, особливо в часи Януковича, коли він був особистим його юридичним радником, він призначав суддів. І все, що було призначено в період Януковича, було призначено через Портнова. І понятно, що вся судова система, ну кажуть, вони не контролюють тільки Верховний суд, але вся система карального правосуддя в Україні створювалась Портновим. Тобто оцю несправедливість, тотальну і люту, яку ми бачимо, створювала ця людина, яка вчора пішла в пекло. Так от, дивіться, вони там контролюють через призначення суддів, да? Контролюють судову систему, але ще вони контролюють ДБР. Там це фактично вони можуть натравлювати його на когось, це їхня якби ручна цепна собачка. Ще вони контролюють прокуратуру, да? Тобто Генеральна прокуратура, про яку ми теж ну, нічого такого не чули взагалі, ну, щоб щось доброго. Да? Вона, три прокурора були при Зеленському, про якогось із них він казав Трампу, що це там типа на 200% мой прокурор. О, то есть ми розуміємо, да, в Штатах таке сказати, то це нарватися, тому що не може президент контролювати головного прокурора, генерального прокурора. Ну, а у нас, виявляється, може. І він контролює якраз через Татарова і Портнова. От, вони контролюють Міністерство внутрішніх справ повністю під їхнім контролем. І таким чином Вони можуть і фабрикувати справи, і проводити кривосуддя оце їхнє. Да? І ми дуже бачили прекрасно, як у нас викупали по сфабрикованих справах. І про Червінського ми чули, і там і Порошенка, і генерал Марченко, і генерал Кривонос, і десятки, а Ріфмастера забули, да, там, типа, коли скількись там в СІЗО протримали там до 2 років і закінчилось нічим. Зате навпаки, ми бачимо, що там, типа, що вони дають своїм уйти так, ну, це ж їхня сленгова фраза у самих слуг, уйти в сторону леса. Ну, тобто, якщо зашкваришся, ну, максимум там, як Коля Тищенко десь, да, посидить під домашнім арештом, але врешті-решт потім запутають все в трьох соснах, Татаров позвонить тому судді, якому попаде справа, і там і все це зашифрують. Так от, але оцей прецедент, який стався, він надзвичайно, надзвичайно, як би я би сказав, важливий для розуміння ситуації в Україні. Що, власне, сталося? У Сумській області, а саме в Тростянці, вчора, позавчора, Тростянецький районний суд виніс вирок місцевому мешканцю Віталію Кукалю за незаконне виготовлення та зберігання вогнепальної зброї. Як було насправді? Ще перед великим вторгненням, тобто в лютому 22-го року, Віталій, як і багато розумних людей, не повірив в шашлики, подумав, що русня може наступати, треба готуватися до партизанської війни, і зробив вибухівку і самопал. Потім він співпрацював з ЗСУ, а ми знаємо, що Тростянець був окупований, і вони прямо в огородах поставили оці свої гради-урагани, і ними били по Ахтирці, яка за 17 кілометрів від Тростянця, через річку. Ну, як наші тримали фронт, Ахтирку не здали. Чому? Тому що міст через Ворсклу зірвали і не пропускали їх, ну, коли ті намагалися десь там щось на той бік річки переправитись. Да? От, і, власне, Ахтирка вистояла, Ахтирка місто-герой, але в Тростянці були теж свої герої. От, зокрема, цей Віталій, який, ну, партизанив, да, скажімо, партизанські методи війни здійснював. І от йому замість того, щоб нагородити його, знаєте, як отой з той же ж російської літератури був такий Вася Тьоркін у них, верні, Твардовський, який написав Васі Тьоркіна, і там було там таке, типа, нет, ребята, я не гордый, не заглядывая вдаль, так скажу, не надо орден, я согласен на медаль. Так от ви в цьому гадство, якщо ви, блін, хоч трошки в правовій якійсь країні, ну, з елементарними там якоюсь порядністю країні, ви б мусили нагородити цього хлопця. Так же ж само, як нагородили ж тих, хто потікав, голів адміністрації Сумської області, там мерів, от всі, хто втекли, всіх нагородили. От, а тут ні, Віталій Куколь там нагороджений не був. Натомість, що він отримав? Він отримав, зачитую. Так, значить, замість державних нагород йому зінкримінували статтю 263 Кримінального кодексу України про незаконне поводження зі зброєю. От, то есть, і що зробили? І тепер йому дали 3 роки позбавлення волі зі звільненням від відбування покарання з випробувальним терміном в 1 рік. Ну, тобто кажуть, ну не посадили ж, насправді там условний термін, умовний, але, друзі, тут же ж саме головне, треба ж знати, що це прецедент. І тепер інші суди можуть так діяти. Хоча у нас, звичайно, не прецедентне право, як в Сполучених Штатах, да? Але все одно. І от кілька питань. Питання мені от озвучила Софія Федина. І правильно вона ставить питання. От перше, що так у нас же ж Тростянець за 30 кілометрів від лінії фронту. У нас же ж прифронтові території. Ситуація ж напружена. Так може треба навпаки дати можливість людям, дати зброю і можливість захищати себе самим. Класно було б? Класно. І друге, а як бути з тими волонтерами або з тими працівниками, які неофіційно прикручують там якісь щось там до дронів, фактично виробляючи для наших захисників зброю? Вони ж теж порушники, за ними ж теж плаче оця 263 стаття Кримінального кодексу. То як бути тут? І чи не може бути тут вибіркове правосуддя проти волонтерів? Ага, не любиш Зеленського, получи статтю. Любиш там, типа, це робиш через фонд там Притули чи Стерненка, ну окей, у тебе все хорошо. От, тому, ну тут, по-перше, треба ж якісь зміни продумати і зробити, да, внести зміни до Кримінального кодексу, щось з цією статтею робити, це перше. А друге, може, треба декриміналізувати статтю зберігання зброї. І тим більше, що багато ветеранів, коли закінчиться оця вся Фігня заморожуванням прийдуть, хтось там приникає пістолет, хтось автоматик, хтось гранату. Тобто, уявляєте, скільки можна буде карних справ відкрити проти ветеранів? Чи не краще дозволити зброю, щоб у мене стояв тут в углу сейф, і в сейфі у мене була зброя, от, якою я міг би сам себе захищати. Да? І лежав там, наприклад, короткоствол якийсь, от, і щоб ми могли, як то кажуть, во всеоружии зустріти супостата. Оце такі справи, друзі. Так що, не знаю, вчора прилетіла гарна новина, оце про Портнова, а сьогодні оце те, що там Портнов якби помер, а діло його живе. Що ж, підписуємося на мій YouTube канал, будь ласка, українського контенту має стати більше. Підпишіться, хто вже підписаний, заходьте, тицяйте кнопку спонсорство, ставте лайки, пишіть коменти, що ви думаєте про цей треш, звідки ви мене дивитесь, ну і все таке. І пам'ятаємо, що незважаючи на всі зусилля оцієї камарілії, Україна стоїть, ЗСУ працюють, і значить Росія не пройде. Но пасаран.